Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу. Я рада вас вітати в своєму трояндовому саду. Дорогі друзі, у нас були дощі, і вже ви подивіться, скільки впало пелюстків. Але мені так хочеться все це зняти, все це залишити в нашій пам'яті. Оці прекрасні суцвіття помпонели, оцю чудову аляску і все інше, що тут зараз квітує. Але перш за все я вас хочу привітати сьогодні із святом. Сьогодні свято Вознесіння Христове. Тож, у цей чудовий, чарівний день я бажаю всім вам здоров'я, бажаю мирного неба над головою. Нехай ваші сім'ї будуть повні, щасливі, радісно сміються діти, радіють життю і приносять нам всім спокій і майбутнє, наше майбутнє, бо діти – це наше майбутнє. Дорогі друзі, я хочу сьогодні показати вам свій сад. Так, уже багато чого відцвітає, але ще і багато чого квітує. Ось перед вами помпонела. Подивіться на ці суцвіття. І вона зараз має прекрасний аромат, тонкий, ніжний, трошки із нотками цитрусового відтінку. Подивіться на цю красу. А поряд з нею квітує Аляска. Аляска білосніжна. Вона дещо схожа на Ільзу Крон Суперіор, але інші завитки, інша форма пелюстків і має інший аромат. Красиві дуже білі троянди. Дорогі друзі, я хотіла б вам показати набагато більше, але час не стоїть на місці, і він змінює все навколо. Ось над головою у мене квітує чудова лагуна. Подивіться на цю лагуну, вона квітує вже тижнів 3 точно. І багато пелюстків вже лежить на землі. У нас були проливні дощі. Просто лило, як з відра. Вчора цілий день. І от вона вистояла, і навіть після таких проливних дощів іще красується. І нам створює затишок, і наше отаке переповнене серце красою, ароматом троянд.
Дорогі друзі, перед вами ще раз Аляска. А ось схилилася Інес Сайстер. Подивіться, скільки тут квітів, скільки тут суцвіть. Деякі з них вже цвіли, деякі тільки розкриваються, деякі вже розкрилися. І от сама квітка, вона дуже красива по своїй формі, по окрасці вона взагалі не перевершена, має такі включення білих мазків, ніби якийсь майстер пензликом розмалював кожну пелюстку. І вона має отакий чудовий вигляд. І ось притулилась айсберг, вірніше Аляска, до Інес Сайстер. Тут ось жовті троянди виглядають своїми очима і світяться. А ось розквітла бельканто. Бельканто. Скільки пристрасті в цьому кольорі, скільки краси. Вона <clears throat> має такий оксамитовий, ну, ніби напилення. Вона ніби м'якенька, вона підсвічується. Красуня. Чарівна бельканто. Гляньте, яка чарівна квітка. Гляньте на це чудо. Дорогі друзі, отак виглядає мій дворик сьогодні, 13 червня. В нашому дворику продовжує квітувати Сімпаті і Ільза Крун Суперіор. От якщо її порівняти із Аляскою, вона має такі загострені пелюстки, оці зовнішні, які на периферії знаходяться. А серединка в неї дуже тісна, набита така і має жовте забарвлення. Ну, не зовсім жовте, а жовтувате забарвлення. Красуня де й тільки. Вона вже багато квітів відцвіло, і от вона дуже гарно поєднується із цією червоною яскравою сімпаті. Подивіться, як рясно квітує сімпаті, яка вона щедра на квітування. Дорогі друзі, і ще квітує госпел. Ой, госпел має огроменні квіти. Моя рука ховається за цією квіткою. Має чудовий аромат. Це чайно-гібридна троянда. Я їх дуже сильно обрізала в цьому році. Там пеньки аж десь унизу, унизу. Он, подивіться, де той пеньок. І подивіться, майже два, ну, два немає, але півтора добрих метри є росту. Лампіньйон. Теж дуже сильно обрізана троянда. І от вона зараз нарощує свої бутони.
Дорогі друзі, як же не підійти до моєї красуні широколистої гортензії «Вічне літо». Пані баронеса гортензія «Вічне літо». Отака вона необ'ємна, отака величава, в такій сукні, яка розкинулася просто на, не знаю, на півсадка, мабуть, що. Ну і от якщо наверх я на камінчик залізу, то я вам хочу зверху показати оце біле цвітіння. Гляньте, шарик, ось той, який світиться вночі, і поряд з ним оці чудові суцвіття гортензії, які набирають зараз колір, які ось-ось у повну силу розквітнуть. Гляньте, скільки тут їх не перелічити. Просто чудо, а не рослина. У підніжжя її хости. Хости теж дуже симпатичні. А там ставочок. І в ставочку тишина. Дуже тихо, так як завжди. Наші рибки дуже скромні, і вони не показуються ні за що, ніколи і нікому. Інколи мені показуються. Ну, ось перед вами First Lady. First Lady дуже поволі розкриває свій бутон, як і подобає першій леді. І ще квітує Бенджамін Бріттен. Багато вже відцвіло його суцвіття, але ще дуже багато і квітує. Красуня Бенджамін Бріттен. Біля неї жовта лілея розквітла і продовжує дивувати величиною свого розміру. Оця хоста. Гляньте на її величину. Гляньте, ось моя рука, ось ця хоста. Це чудо, а не хоста. Красуня величава хоста. Дорогі друзі, в садочку квітує все. На підході волотиста гортензія Sunday Фрайзі і ваніла Фрайзі ось уже з бутонами, вона вища. А тут далі квітує Маймюнхен. Маймюнхен чудовий. Отакий от вогненний колір має. Лайв-лайф, любов до життя. Флорібунда квітує, красуня. І лілейники на підході. Лілейники ще тільки набирають розмір своїх бутонів, наливаються і розкривають свої потихеньку суцвіття.
Даймонд Руж обіцяє квітувати. Фантом набирає свої суцвіття. І ще продовжує квітувати піон, який у мене куплений як сорбет, але не знаю, чи це сорбет. Ну, в общем, красивий і дуже ароматний. Ой, ще пахне. І гарно дуже пахне. Манстедвуд схилився до мадам Фігаро. Фігаро, мадам, дуже ніжна троянда, красива. От. Домініка красива дуже теж. А ось розкинулася широколиста гортензія Брайт. Гляньте, скільки ж тут суцвіть. Гляньте, яка ширина. Вона заполонила й стежку, розкинулася всі боки і хоче перегнати мою широколисту гортензію «Вічне літо». Ну, а там далі крокус роуз розкривається. І ще один Бенджамін Брітен схилився. А широколиста гортензія Брайт, подивіться, яких же ж розмірів великих. Ось перше її суцвіття, яке там розкрилось, воно там десь усередині, яке вже воно велике, гарне. І цей всей кущ буде білий, чарівно білий, як сама наречена. Ну, а тут Бенджамін Бріттен, красунчик. І ось Веласкес заквітла. Ой, а ось чудеса. Це Ешлі. Подивіться на цю красу. Це взагалі, ну мені настільки подобається ця троянда. Це одна з улюблених моїх троянд. Подивіться, скільки ж там тих завитих пелюстків. Як вони тісно один до другого притулилися. Як вони любляться, <laughs> які вони гарні. Дорогі друзі, гляньте на цю красу саду. Оце моя улюблениця Анабель. Анабель красуня. І ще одна красуня мого саду. Анабелічка, Анабелюшка, моя красуня. Гарнюня красуня. Це мамина. Це вічний спогад про мою рідненьку матусю. Так, і ось облетів І ще один англічанин. Так, як тебе звати? Забулась, Наташа. Це Брази Катфаел. Брази Катфаел, згадала. Ну і ось, бачите, ще набирає бутони безіменниця, волотиста троянда. І ось яка красива у мене є туйка. Gold Globe, золотий глобус. Ну і тут як не підійти до цієї красоти, до цієї чарівної троянди Ностальджі. Ну, у мене так виходить, що як я починаю знімати відео, то обов'язково комусь понадобиться або косить, дарма що свято, або ще щось робить. Або голосно розмовлять, або включить радіо. Ну, в общем, що робити, я просто не знаю. Тарабанить тою косілкою, ну, але що ти зробиш? Дорогі друзі, перед вами Ностальджі. Можу говорити тільки все гарне про цю троянду. Зимує прекрасно, квітує рясно, двоколірна, має тонкий аромат, неприхотлива, стійка до хворіб. Ну, що ще про неї сказати? Прикраса саду однозначно. Дорогі друзі, раджу, посадіть собі. Це витвір розплідника Тантау. Німці. Чудовий сорт. Чудовий сорт, не пожалієте. До речі, Ешлі – це теж витвір німців і теж розплідник Тантау. Отже, зараз я вам показую це Ностальжі. Хто, можливо, не знайомий з цією трояндою, познайомтеся. А це одна із моїх улюблениць, це Ешлі. Дуже хороша, прекрасний сорт. Подивіться на цю красу. Боже, не можу просто відійти. Яка ж ти гарна. Ну і, дорогі друзі, пройдемо далі в садочок, а в садочку і сагу вже відквіт, і пізніше почав, і раніше відквіт. А Blue Light, як ви бачите, ще квітує. І наверху нові Квіти. І ті, що квітували внизу, вони іще теж квітують. Периферичні пелюсточки вже облетіли, а серединки продовжують квітувати. Які ж вони гарні. І ось одна із моїх колишніх троянд, які я купила теж в розпліднику, це теракотта. Я її пересадила сюди, от я зараз підійду, можливо, ближче трошки. Ой, яка ж ти гарна. Подивіться, це теракотовий колір. Троянда називається теракотта. Дуже красива. Чайно-гібридна троянда. Прекрасна. Глянь, така хоста розкинулася в її ніг. І ось іще одна троянда. Флорібунда, недавно посаджена. Назву не можу сказати. Пінкі-вінкі. Пінкі-вінкі набирає свої бутони. Скоро будемо милуватися її цвітінням. Дорогі друзі, а тут внизу розкинулися широколисті гортензії. Широколисті гортензії, вони ще в мене молоденькі зовсім. Зараз перед вами Розітта. Розітта. Біля Розітти You and Me Together. Ось вона має свої бутончики, які поволі дуже наростають. От. І ще одна Розітта. І далі там Шльос Защендорф. Ось, подивіться, Защендорфський замок в перекладі, який має колір самого стебла, просто шоколадний, красивий шоколадний колір. А зверху бутони, які набирають свою величину силу і скоро будуть нам радувати очі. Ну і ось я бачу, розквітає, і вже розквітла одна квітка. Артур Кінг. Артур Кінг, англічанка англійської селекції, троянда. Ой, дуже запашна, дуже запашна. Ну і набирає свої бутони Лаймлайт. Ну, а тут моя улюблениця Мері Роуз частково перецвіла, частково ще цвіте. І ромашка дівоча біля неї. А за нею далі широколиста гортензія «Вічне літо». Подивіться на ці суцвіття, на їх кількість, на їх велич і красу.
Дорогі друзі, тут Надя Мейділанд красується серед лаванди, купає свої жовті пелюстки в лавандовому морі. Схилилася і цілується із Лекатор Season 4 сезони. Ой же, як любляться ці троянди. І одна ґрунтопокривна, і друга. А за ними іще одна. Це чудова троянда, присвячена любові чоловікові. Це, скажу пізніше назву, вискочило мені з голови як. Ну і поряд Омаж е Барбара. Андре Бріше називається ця троянда, Андре Бріше. Жінка цього чоловіка, вона займалася трояндами, була експертом по трояндах, так і так далі, француженка. І от вона присвятила цю троянду, назву її своєму коханому чоловіку, назвала її в честь чоловіка Андре Бріше. І це все підбивається лавандовим морем. Гляньте на голубізну, на блакить лавандової квітки. Яка вона скромна, ніжна, невелика, але вона створює таку композицію чудову. І всі троянди, вони у цьому морі лаванди купаються, благоухають ще більше і підкреслюють свою витонченість і красу. Ну, а тут далі ми переходимо до спіреї Little Princess. До неї схилилася і теж її цьом-цьом-цьом-цьомає така прекрасна троянда, як морська піна. От вона дуже швидко наростає, ця троянда. І скільки б я її не обрізала, вона все одно до спіреї достане. Це Sea Foam, морська піна в перекладі. Дорогі друзі, ну а там дельфініум синій, бачите, он він, да? Розкинувся, похилився після дощів, після грози, після вітру, що вирувала негода декілька днів. Зате напилося все, зате наситилося влагою. І не від поливу, а от цією влагою, яка прийшла з дощами. Це чарівна влага, яка дає силу трояндам і будь-якій рослині. Адже настільки Вона насичує вологою, настільки вона зможе розчинити всі мікроелементи в ґрунті. І троянди, і будь-яка інша рослина, вони просто отримують оту довгоочікувану благодать від водички. Ну і тут ось мої такі от рідненькі трояндочки, от Heavenly Pink, а далі Lovely Green, а тут Vanilla Meidiland. Ну і з цієї сторони Лавілла Кота, а там моя чудова Новаліс. Подивіться на цю голубизну оцих прекрасних суцвіть. За нею Глайнборн схилила свої тендітно голівки. Англічаночка, піоновидну форму має цей бутон, гляньте, який красивий і дуже ароматний. Ну, це розплідник Харкнес. Це трояндочки англічанки. І ось моя англічаночка притулилася до Віолетти Парфюм. Подивіться, як ніжно притулилася. Віолетта Парфюм – це витвір французів, а це англійська селекція Глайнборн, біленька така вона. Дорогі друзі, гляньте, що там далі. Там далі дельфініум і ще одна моя улюблениця, яка зветься Брудер Грім, браття Грім. Дорогі друзі, я б продовжувала і продовжувала <laughs> свою безкінечну екскурсію, але я знаю, що ви всі люди зайняті, і, мабуть, вам уже це знайомо, бо я показувала, але хочеться ще раз показати, тому що сад змінюється кожен день, і він має таку особливість після дощу особливо змінювати свій вигляд. Тож зайду ще на цю доріжку, підійду до своїх улюблениць. Ось перед вами Ханзештат Росток. Вона має якийсь такий незвичайний колір зараз. От вона жовтіша завжди, а вона зараз і просто оранжевого кольору, а зсередини от вона світиться. Дуже красиво виглядає зараз ця троянда. Це теж розплідник Тантау, німці. Ну і ось Лавілла Котта. Гляньте, що це за грозді? Як вони от звисають, Боже, яка ж ти гарна. Ну, а тут Акрополіс чудовий. Він змінює свій колір. Це троянда хамелеон. Дуже довго квітує.
А тут Паоло Пейроні Джандір'єрі, жовта троянда, вона притулилась до голубої. Як вони гарно поєднуються, ці кольори. Ну, мабуть, вони нам рідні через те, що це кольори нашого прапора. <laughs> Можливо, через те. Ну і тут як же ж без ліри? Ну, ліра хоче вас привітати. Дорогі друзі, і ось Наваліс, подивіться на багатство цвітіння цієї троянди. Подивіться, яка безліч тут цих бутонів. Скільки тут їх іще буде. Це не троянда, це фурор. Це просто феєрверк із голубих троянд. Гляньте на цю красу, гляньте на оце все. І це все створено своїми руками. Це не десь, це у мене в саду. І кожен з вас може це зробити. Тож не треба відкладувати те, що можна зробити сьогодні, прямо сьогодні. І ось знову Глайнборн, яка вона ніжна і тендітна. І ось ви бачите ще раз Golden Celebration, моя красуня англічанка. Остінка. Ну і тут продовжує квітувати чудова троянда, ось вона перед вами, Цезар. Плетиста, ми її пустили на таку шпалеру, вона отуди високо-високо піднімається. Схил погреба, як ви бачите, укритий білими трояндами, які поєднуються із червоними. Червона троянда має назву Hello, біла не можу сказати, як називається. Ну, а тут лаванда і знову ж таки моя улюблениця Гранд Аморе. Отакі от величезні квіти Гранд Аморе. Дорогі друзі, отак виглядає мій сад сьогодні, 13 червня. Це перше цвітіння, яке вже, на жаль, потроху закінчується. Ще багато цвіте троянд, але ж уже багато відцвіло. І ось зараз фольклор квітує лососєвого кольору троянда. Чайно-гібридна, прекрасно виглядає в бутоні і в повному розпуску. От яка вона красива, гляньте на це чудо. Прекрасно виглядає як. Дорогі друзі, ну і от я вас привела в царство своєї улюбленої гортензії деревоподібної Анабель. Царство Анабель. Вона поєднується тут із чудовою трояндою Ньюдаун.
А ця композиція із вікна моєї спальні видно, дуже запашна троянда і Анабель прекрасна. Після проливних дощів вона похилилася, звичайно, але все одно вона тримається. Гляньте, які величезні суцвіття, гляньте на цю велич і красу. Гляньте на це чудо. Ну, а тут хости внизу розкинулися. Ну і пройдемо далі, пройдемо далі. Тут іде далі стіна Анабель. Вона вся покрита цвітом, і ці суцвіття, вони квітуватимуть весь час і навіть зимою залишаться, тільки будуть іншого кольору. Гляньте, скільки їх багато. Білосніжна стіна, це все видно із вікна кімнати. Дорогі друзі, я на цьому хочу завершити свою прогулянку. Хоча ще можна показувати троянди свої, ось знову Нью-Даун, ви бачите, біля входу в будинок, як вона віночком прикрашає вхід. І на цій ноті я хочу побажати вам гарного дня, мирного неба над головою, щастя, здоров'я, подякувати вам всім за ваші чудові відгуки, запросити, хто ще не підписався, підписатися до мене на канал. Я рада буду з вами спілкуватися. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.